В умовах сьогоднішньої війни битви на ближніх дистанціях – це не рідкість. Постійні штурми та прориви вимагають наявності відповідного озброєння. З початку повномасштабного вторгнення Україна вже отримала від партнерів різноманітну кількість протитанкових засобів, які допомогли справитися із російським вторгненням. Джавеліни, Енлав, Матадори – усі вони зробили свій внесок у протистояння. У цьому випуску ми розповімо про ще один такий інструмент, який ЗСУ отримали в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками – німецький ручний гранатомет Panzerfaust 3. Panzerfaust 3 – це представник третього покоління ручних протитанкових гранатометів, які з'явилися в Німеччині ще в часи Другої світової війни. Нова модель, яку отримали ЗСУ, з'явилася на світ у 1978-му завдяки компанії Dynamit Nobel AG. На озброєння Бундесверу його прийняли лише у 1987-му, після довгих випробувань. До слова, у масове виробництво він став лише в 90-х роках. Боєприпаси до цього гранатомета – це взагалі окрема історія. Їх виготовляють за ліцензією Південної Кореї та Швейцарії, де ці панцерфаусти стоять на озброєнні. Уже станом на сьогодні сімейство гранатометів Panzerfaust має чимало варіантів та моделей, призначених для боротьби із найрізноманітнішою технікою. Panzerfaust – це зброя для ведення бою на максимально близьких дистанціях. Його прицільна дальність по стаціонарним цілям до 400 метрів. Якщо ж говорити за маневрені об'єкти, то дальність зменшується до 300. Однак рекомендовано стріляти для найбільш ефективного результату з 200 метрів, а це вже фактично впритул. Це дуже близько, але це гарантовано завдасть максимальної шкоди. Цей гранатомет може стріляти різними реактивними гранатами. Є бронебійні на 700 мм, а існують і версії, здатні пробивати броню в 900 мм із тандемною боєголовкою. У цього гранатомета є свої особливості стрільби. Оператор має переконатися, що позаду на відстані в 10 метрів немає стіни чи будь-якої іншої перешкоди. Тобто із закритих чи тісних приміщень з нього не постріляєш. Ціль потрібно добре зафіксувати в прицілі, а після запуску одразу покинути вогневу позицію, навіть не чекаючи на результат пострілу. Якщо вогонь ведеться по танку, то найефективніше буде стріляти з фланга або в його кормову частину. Якщо ж вразити потрібно іншу бронетехніку, то цілити можна в будь-яку частину. Panzerfaust здатен справитися із таким завданням. Щодо ціни, то вартість у Бундесвері неохоче розголошують, принаймні у відкритому доступі такої інформації немає. Та як би там не було, це хороша зброя, яка, окрім підбиття танка, може знищити легкоброньовану техніку ворога. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками ЗСУ отримали зброю, яка може гарантовано спалювати російські БТР, БМП чи БМД. Тих 700 мм бронепробиття з головою вистачає, щоб розправитися навіть з найновішою російською БМП-3.
Сам пуск одноразовий. Це означає, що зарядити гранату в пусковий механізм можна лише в заводських умовах. У базовому варіанті модуль управління вогнем містить ударно-спусковий механізм, складні руків'я та плечові опори, а також оптичний приціл з далекомірною сіткою. Уже сьогодні для новіших моделей доступний покращений модуль. В ньому є оптичний приціл, лазерний далекомір і балістичний комп'ютер, який проводить розрахунки. Щодо тактико-технічних характеристик, то важить Panzerfaust трохи більше 15 кілограмів, має більше метра в довжину і може працювати на максимальну відстань до 400 метрів. Швидкість снаряду досягає 243 метрів на секунду, а бронепробиття, в залежності від комплектації та модифікації, може сягати до 900 мм. Під час запуску використовується динамореактивна система. Вона досягається завдяки викидному заряду та протимаси у вигляді металевого порошку. Вона вилітає зі ствола назад, щоби компенсувати віддачу після пострілу. Коли ж граната покидає пускову установку, снаряд додатково розганяється завдяки реактивному прискорювачу, а уже стабілізація в польоті здійснюється завдяки розкладним механізмам. Є різні види пострілів, з основних DM-12 з кумулятивною бронебійною боєголовкою та DM-21 з тандемною для ураження танків, які мають активний захист. А загалом типів пострілу є дуже багато, усе залежить від цілі, яку потрібно вразити. Panzerfaust 3 – це хороше доповнення до тих протитанкових засобів, які ЗСУ отримали в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками. Така зброя стане в нагоді під час боїв у містах та й загалом на ближніх дистанціях. Під час штурму та контрнаступальних дій також. Це хороша, сучасна і неймовірно потужна зброя, яка гарантовано зробить свій вагомий внесок у перемогу України над російськими загарбниками.